Привіт! Сьогодні я буду шукати доньку в Брукхейвен РП. Це моє саме улюблене в Брукхевені, то що тут можна грати, ну, можна шукати доньку і маму шукати. Зараз пишу: шукаю до ч пиши я. Сподіваюсь, на цьому сервері ми можемо знайти українську доньку. Пробачте, що в мене сьогодні такий голос, тому що я трішки прихворіла і тому не пішла в школу. Так, мені здається, на цьому сервері ми поки що не знайдемо доньки. Зараз я перезайду на інший сервер. О, на цьому сервері я знайшла свою підписницю. Зараз напишу їй. Ти в відео. Я знімаю відео. Напишу: я знімаю відео, шукаю дочь, пиши я. Го ти дочь. Ого, добре. Зараз візьму її на плечі і построю дім якийсь. Мій улюблений, зараз я покажу який. Оцей мій улюблений дім зараз. Я його покажу. Я зараз покажу твою кімнату. Я зараз покажу твою. Оце те, що воно закриває, звісно, не дуже добре.
Так, вверх підемо. У мене якісь лаги в Роблоксі от сьогодні цілий день. Так, яку ж їй кімнату вибрати? Напевно, хай оця буде. Та оця. Тут ти можеш її прикрасити. Ти можеш її прикрасити. Так, хай вона робить уроки, а потім їсти. А потім їсти. Так, добре, почекаємо поки. А я вам поки що невеликий рум-тур цієї хати покажу. Тут буде моя кімната. Там, зараз, зараз покажу. Тут ще одна кімната, може, я ще дочку собі знайду, чи кого я там хочу знайти. Якщо це відео получиться, то я зроблю відео "Шукаю маму, пише я". А так поки що пишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра. Я люблю Murder Mystery і Brookhaven. І Tower of Hell ще люблю. І інколи Doors люблю пограти. Зараз питаю її. Зробила? Зробила. О, а вона тут кімнату украшає. Щось я не дуже вірю. Зараз треба дай перевірити. Дай перевірити. А, оце те, що воно закривається, бісить чуть-чуть. Вірити, перевірити. О, вона і так зрозуміла. Молодець. Такс. Типу, перевіряємо. Ага, дуже все понятно. Добре. Хай буде. Молодець. Молодець.
Молодець. Іди їсти, іди їсти. Я їй хоч їсти не приготувала. Зараз швидко візьмемо тут якісь блінчики, не знаю, що вона любить. Що ж їй дати, що ж їй дати? Зараз, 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 зараз знайдемо. О, якесь м'ясо. Смачного, смачного, смачного. Тільки не хейтіть, будь ласка, це відео, тому що це моє перше довге відео. Ну, я ще таких не знімала. І я не дуже про в монтажі. Але, ну так. Давай на море поїдемо. Поїдемо на море. Давай поїдемо на море. Давай на море. Ну, я думаю, вона зрозуміє. Ок, добре, зараз відкриваємо двері. Напевно, на цьому скільки хвилин вже відео триває? Вже 7 хвилин відео триває. Зараз я відвезу на море, там ще чуть-чуть пограємось і вже, напевно, буду закінчувати відео. Так, море. Я вроді. Ой, хтось дім построїв. Добре, зараз. Льоха якийсь. <laughs> І якщо хтось з підписників, які були на сходці, дивиться це відео, то як вам пройшла сходка? Сподобалось чи не дуже сподобалось? Яку б ідею сходки ви, наприклад, я ще хочу на 130 підписників зробити сходку чи на 200. Яку б ідею ви на якій карті хотіли би сходку зробити? Пишіть все в коментарях.
Цю сходку зробила в Брукхевені. Можу другу зробити в ТДД 3 чи Murder Mystery можемо разом пограти. Там відео я познімаю трішки. Як ви думаєте? По цьому поводу. Вот так. Пішли на море. Так, добре. А де вона? А де моя дочка пропала? Вона взагалі тут є? Да, вона на сервері є. Ей, я пригнути не можу. Опа! Все, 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 пішли. Та де вона? Вона є на сервері. Да, вот вона. Добре, попливли на море. І, напевно, на цьому відео вже закінчиться. Всім па-па, гарного перегляду. До побачення.